Тут в Бучі зареєстрована найбільша кількість злочинів проти людяності. Стільки, скільки тут вбито мирного цивільного населення, ну, це навіть важко уявити. Саме головне, за що? Вони були не озброєні, вони не чинили супротиву. І багатьом людям просто видно було, що стріляли в спину. Це як заради розваги, або просто ненавиділи. І потім мешканці казали, що вони підходили до людей і казали: ви поводьте себе тихенько, бо ми вбивці, і нам байдуже в кого стріляти, в собаку чи в людину. Отак вони їх попереджали навіть. І це дуже страшно. І я сподіваюся, що саме ця алея, вона буде нагадувати про ці жахи і не давати людям забути, що довелося пережити в ці дні.